Друзі, е, ми щойно ми знаходимося у славетному місті Житомир. Це невеличке місце, місто з е, населенням не більше трьохсот тисяч населення. Я хочу показати, які технології в нас е, в Україні працюють. Е, За допомогою сітчатки глаза ми можемо розрахуватися за проїзд. Дивіться. Бачите? Успішно. Друзі, в той час, коли весь світ на порозі Третьої світової війни, Україна розвивається, розвиває технології. Ми їдемо в шикарнішому тролейбусі українського виробництва від е, Житомирського танкового заводу. В принципі, дуже, дуже цей. А, ще раз сітчатку глаза треба прикласти. Да. Дякую за увагу, що дивитесь мене. Дивіться мене, підписуйтесь на мене везде. Я буду любити вас завжди.